Жительку Рівненського району Оксану на початку тижня тільки прооперували, а вже у п'ятницю її виписують. У жінки була міома матки, тобто у репродуктивному органі утворилися вузли. Спочатку новоутворення її не турбували, але коли почалися болі, звернулася до лікарів. Боялася, що це може бути онкологія.
Такі незначні новоутворення були, але ж вони мене не турбували. А коли вже почались такі, бачу, що трішки <laughs> болі почались вже. От мене це насторожило, і я пішла, пішла, і от мене оглянули, призначили мені У З Д. Ну, там були вузли.
Після ретельного обстеження та встановлення діагнозу жінку прооперували і провели гістероскопію. Як розповіла лікар-акушер-гінеколог Руслана Трохимович, є методи – офісна та гістерорезектоскопія.
Офісна гістероскопія – цим апаратом ми можемо визначити захворювання, новоутворення порожнини матки. Ми оглядаємо ендометрій. Показами до цієї процедури є різні новоутворення, поліпи, гіперплазії, залишки якісь абортивні. Це можуть бути синехії різні в жінок, які лікують безпліддя. От. І є гістерорезектоскопія. Гістерорезектоскопія – це більш оперативно, це ці всі новоутворення видаляються з порожнини матки.
Для проведення оперативних втручань, як і для обстежень, використовується гістероскоп.
Офісна гістероскопія виконується гістероскопом, спеціальним офісним. Він більше, він менший в діаметрі і він використовується більше для того, щоб оглядати порожнину матки, для огляду. Також, якщо в цього гістероскопа є такі щипчики спеціальні, ми можемо взяти біопсію з порожнини матки. Гістерорезектоскопія – це вже більше оперативний метод лікування, це там є спеціальні насадки петлі, коагулятор там присутній, і видаляється новоутворення з порожнини матки.
Обстеження займає від десяти до п'ятнадцяти хвилин, оперативне втручання – від двадцяти хвилин до півтори-дві години. Все залежить від складності розташування та характеру новоутворень. Лікар розповідає, що переваги обладнання в тому, що це менш травматично та безпечно для жінки.
Ми робили звичайні вишкрібання діагностичні. Це просто бралося кюреткою і забирався ендометрій. Цим апаратом ми можемо входити в порожнину матки і вже проходимо візуалізацію. Ми бачимо, де воно розміщене, як його забрати. От, і ми маємо можливість оглянути всю порожнинку.
Таке оперативне втручання ефективне як при видаленні доброякісних утворень, так і злоякісних онкологічних пухлин. Гістероскопія також може використовуватися і при лікуванні безпліддя.
Ця процедура вона використовується не тільки ну, для виявлення новоутворень, там, злоякісних чи доброякісних, вона навіть використовується і в жінок, які лікують непліддя, тому що в них бувають, наприклад, такі синехії в порожнині, їх роз'єднують цим апаратом. От. Чим це добре? Тим, що просто ти бачиш, що ти забираєш.
От, і це важливо, де воно розміщене, розумієте? Ну не просто на сліпу ти це все робиш, а на те, що ти забираєш його прицільно.
Слід пам'ятати, що для кожного оперативного втручання є свої протипокази та рекомендації. Гістероскопія – не виключення.
Противопоказом до проведення гістероскопії є гострі захворювання органів малого тазу і є хронічні захворювання органів малого тазу. Також не бажано робити людям, які страдають серцево-судинною якоюсь патологією тяжкою, легеневою, які мають захворювання крові. От, е, наприклад, які вже планують вагітність і не знають, чи вони вагітні, чи не вагітні. Найкраще гістероскопію робити на п'ятий-дванадцятий день менструального циклу. Чому? Тому що після менструації, ну якщо це жінка, звичайно, не в клімаксі, то коли вже в неї немає менструації, то там вже не, ми це не враховуємо.
Одразу після проведення процедури пацієнт знаходиться під наглядом лікарів всього три години, та й особливого періоду реабілітації немає. Пацієнтці лише потрібно дотримуватися простих правил – два тижні не піднімати тяжкого, не приймати гарячих ванн і не вести статеве життя. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.